Є?
Ну, то це.
А класний виноград такий.
Шацькі озера. Чорний.
Там якийсь пляж є.
Ням-ням.
Де?
А там з тої сторони. Там, там, певно, де ви на рибу плавали,
Не називай нас по імені.
Іра.
ні?
Чуєш, тут я.
Угу.
Ой, треба.
Тут я, тут ти.
Не я. Ми з зіркою чорні склерозі, знаєш?
Ну.
Там жарти, о, то ти, а то я.
То я. Ну, то я така була.
Ні, то то я.
Пані була. Вона всякі.
Ми на катамарані.
Вона катамаранки.
Привіт, Шацька.
О, чорний з Одеси.
Там скільки є часу відео?
Чорний з Одеси.
Ще може знімати п'ятдесят п'ять хвилин.
Чорний з Одеси, тут ліси.
Ліси, буйок.
Чорно я залишаюся.
Тоді фотографій не вийде, не лишиться.
Я тільки одну хвилину познімаю.
Марком знімати, це місця багато, листи ще є.
На два гіга.
п'ятдесят п'ять хвилин можна знімати ще. Я лишився.